Всім привіт! Друга ночі з восьмого на дев'яте січня. Таке питання, от стою на них, дивлюся на поросяток, на свинку. І виникнуло питання, яке виникає дуже, ну, дуже часто, особливо в початкових свинарів. Е, питання таке, коли ж відлучати свинок? Коли ж відлучати поросят від свинки? В даному випадку в нас е, зараз ми бачимо поросятам вже місяць. Завтра в нас буде контрольне зважування, кліпсування. Будемо ми перевіряти їх. У нас є декілька поросят з пуповою грижею. На рахунок цього я окремо зроблю відео. На рахунок пупової грижі я хочу її пофоткати, зробити відео, щоб ну, було наочно видно саму проблему і про причини цієї проблеми. Але зараз мова йде про те, коли відлучати поросят. Буду я завтра знати їх вагу, але в середньому ми дивимося, крім оцього малиша, малесенького, бачите, саме малесенький. Крім оцього малиша, у нас тут середня вага десь дев'ять, дев'ять кілограм, на мій е, погляд. Чуть-чуть є більше і чуть-чуть є менше, тобто середня вага дев'ять кілограм. Але ми їх ще не відлучаємо. Зазвичай ми відлучаємо поросят у двадцять вісім днів, ну максимум місяць. Але ж хочу зауважити, відлучати поросят е, можна і в два місяці. Ну, хто як відлучає, там в дванадцять, в тринадцять кілограм. В принципі, це особиста справа кожного. Як це робимо ми? І на що дивлюся я? Я дивлюся не тільки на е, ну, фізичний стан і на вагу маленьких поросят, а також я дивлюся на, е, особливо на вагу нашої мамаші, нашої свинки. Зараз в неї, ну, якщо я не помиляюсь, триста плюс. Тобто вона навіть практично і не схудла з того часу, як вона їх почала годувати. А для мене важливо, щоб вона трішечки скинула ваги. Бо при слідуючому опоросі вона вже буде важити триста п'ятдесят кілограм. Що для даної свинки, ну це трішечки-трішечки забагато. Це вже буде в неї, це в неї зараз, получається, у нас третій опорос, її вага десь триста плюс, там плюс-мінус десять кілограм, двадцять може. Ось, і я би хотів, щоб вона ще скинула кілограм, ну, можливо, тридцять. Тобто мені ще треба утримувати біля неї поросят ще хоча б дві неділі. Ну, дві недільки, можливо, навіть і три недільки, так, щоб вона трішечки була схудла. Але знову ж таки, не забагато, щоб в неї не стирчали кістки, щоб не потрібно було робити паузу. Е, так ось, в моєму випадку я дивлюся на два критерії. Перший критерій – це вага поросят, їхній е, ріст, як вони йдуть. І другий критерій – це Це вага самої мамаші. Тому що, ну, якщо буде свинка завелика, то їй буде дуже важко народжувати, пороситись. І дуже важко буде виходжувати цих поросят. Е, саме коли вона буде ходити в супоросності. Е, дана мамаша, вона ем, по народжуваності дуже класна. сімнадцять поросят вона приводить. Але, але е, цього разу, на жаль, ми допустили ряд помилок, через які в нас була втрата, ну, шести поросят. Одного вона придавила, а п'ять поросят ми втратили через нашу неуважність. Тому, друзі, вага поросят, вага е, самої свиноматки. Коли це все входить в якийсь оптимальний, е, в оптимальне порівнювання, тоді ми відлучаємо. Це особисто ми. Е, ну, зазвичай хтось може тримає два місяці на свинокомплексах.